Апостол Петро в своєму писанні попереджує нас про лжепророків, які були під час їхнього служіння, які будуть і в наш час, лжепророки, лжевчителі, які ведуть згубні єресі. І саме за цього люди не можуть прийти до Бога, вони не можуть розібратися в вірі, в релігії. Коли ми знаємо істину, нам легко все це відсікти. До нас було багато релігій, вір, сьогодні достатньо їх також є. Кожна вчить по-своєму, жодна з них не приводить до Бога. Тільки істина нас робить вільними, тільки істина нас приведе до Бога. Істина – це Ісус, Слово Боже. Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя, і ніхто не може прийти до Отця, як тільки через мене». Ісус істина має бути центром нашого життя. Петро вчить, що ми зберігали чисте серце, вірність Слову Божому, що ми ходили в світлі Слова Божого. Ісус сказав: «Тільки істина вас зробить вільними». Друзі, запрошую вас до церкви Слова Божого, де ми щодня вивчаємо Біблію, Слово Боже. Напишіть мені.